Добрий ранок. Декілька днів тому я, як завжди, після мастурбації потягнув руки до волосся, аби то все витерти, і нащупав ось тут вм'ятину. І поняли, я ж викупив, що це скоріш за все від навушників, тому що я в них двадцять чотири на сім. І зараз в мене вмикається паніка. Сьогодні покажу вам командну гру. Розвалювали як грецькі боги, даю дев'яносто дев'ять і дев'ять і кусок свого зуба, тому по класиці. Присунемо рекомендаціям, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Поїхали. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь. Ай, не зачепить, блядь. У мене нема зброї, чоловіче. Хаєшку хтось підібрав? Чи це ти?
Перший поверх. Є?
Треба пушити. Другий. Біжу.
На другому? Ай, тут прям. Піднімай.
Живи. Секунду.
Ще, ще тип на дворі.
Хуй йому в рот, це цей спригнув.
Піднімай.
Я що, мальчик чи що, блядь, превентивно починаєш стріляти. Як цей постріли наперед називаються?
Наперед.
Ну, коли ти зрозумієш, де суперник вийде зараз на тебе і ти починаєш лупашити.
Ну, прифайром, наверное.
Пріфаєр, да. Бачу, чувак, за машиною. Мінус. В головешечку. Ще один в головешечку.
Ще тип там.
Звідки?
Там.
Біжить. Крию. Десь тямка відповзай. Чч. Наш ти ж поспішив, блядь.
В себе повірив.
Да я бачу нахер. Тепер мені з ним гратися, блядь, а потім тебе відроджувати. Сука.
Блять, паркурщик.
А, він піді мною. Чиха.
Да, да, да. Тихо. Ну, чітко, да, все.
Ох, як вперлась добряче. Я поки секретну кімнату поїду відкривати. Вона ж десь тут була. Може, в оновленні його перенесли, а ну загугли бігом.
Та не може бути такого. Тобою тільки що була.
А, все.
О, фу.
Ой-ой-ой, та ти ж, йоп пересете. Оце то, звісно, ділдо. Що в нас тут по...
П Д. Там є П дев'яносто, якщо що.
Да?
Да.
О, базару зеро. Сішечка є.
Може, мені ставиш, ні?
А я, да, Аську оставлю, як скажеш. Базару зеро.
На, дякую.
Будь ласка. Так, що це мені ще потрібно? Я як дядько тут буду зараз затарюватись. Бінтів треба як... О, рятувальний шар, можеш падати куди завгодно. Блять, і дельтаплан зараз мене може збити. Блять! Диви, сука!
Що вже?
От гандони за мною летять. Зараз вицілить. А хуй тобі в рот за народ.
Зможеш якось до мене прилетіти?
Та думаю, так. Але зараз зона може прокне. Там тачка в тебе є, пустий кемп.
Є, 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 є. Все пусто, все є.
Блять, але той дельтаплан їбучий.
Я зараз беру машину, а ти десь падає, я зараз.
Вони вже на мене летять. Другі кемпи займаю. Блять, вони мене хочуть збити, суки! Не встигнете? Не встигнете? А я в дерева. І я отако никаюсь. Добрий вечір. Сука, які, да? Хотіли, блядь, завалити як мальчика. Я б сміявся, якби мене забрали так. Сі-сі-сі, не стріляй. Ухо-хо-хо-хо-хо!
Ой-ой-ой-ой.
Ти побачив, як я стрільнув і залетіло, як тюща під трактор, блін.
Да, да. Я бачив, я бачив.
Фух, ні-ні-ні, я навіть не прицілювався, просто поняв отако за секунду. Бачу дах, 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 дах.
Я бачив. Де він?
Мінус. Бей по цьому, добий його. Ой-ой-ой, чудово. Інше йде. Ох, впало як тіло добре.
Може їх пушнути?
Ні-ні-ні, в нас хороша позиція, не варто. Ми тут зробимо більше. Той за димоходом сидить. Дим накинув. Не знаю, що він там хоче зробити, можливо, у нього передавач синіх є. Блять! То, а, ти тут залазиш, а я отако. Я як дядько.
Та
Дядько, йди понюхай.
пригнув. На тичку.
Пацани подогралися з нами. Юзер, добрий вечір.
Рома!
Йо пересете.
Піднімеш?
Секунду.
Піднімай швидше. Я.
Давай, давай, заповзай. Не зможу, стій. Мінус один. Секунду. Заповзи кудись ближче.
Ну, бать, ти придумав. Хуй заповзе. Я за коробкам. Можеш спокійно вилазити. Прям на мене.
Стій, я знаю, де вони. А шост фраєрок.
У мене тут, на углу.
Бачу.
Він свого піднімає. Піднімає свого прям.
Як сучок. Як сучок просто, блядь.
Бля, де є?
Розвів. Що я мальчик, блядь, Дестямка, перепрошую, просто нас би забрали. Дестямка, чув?
М.
Для тебе є робота.
Ну.
Хуй повішать на ворота.
Я вже думав, щось реально серйозне. А ти?
<laughs> Сука. Перепрошую. У мене ладоньки так вспотіли, що йобнути. Я не можу навіть клавіші нажимати, в мене так ладоньки вспотіли.
Ладоньки? Це мої доньки.
Ну да, я на низу. Опа, а це хто? Бачу. Забирайте його, чоловіки. Значить, мені потрібно зайнятися тим.
Даремно я зробив то, мабуть. А, його добили. Ух ти ж, блядь, нормально. І ці верхові, блядь, скалолаза їх рота їбав. Я одразу не...
Алапа.
Угу.
Іди собі покійно тако.
Угу. Бачу, зайняті кемпи. Зайняті кемпи, але вони зараз між собою зафайтяться, в мене є шанс на вижити. Ще двадцять секунд оббігаю чудово. Нерівна кількість гравців. Мені б до цих підібратись, є сішка навіть. Ой, бачу. Двоє. Одною хаєшкою зніму.
Перезарядись на.
Ч-ч-ч. Блять, гандонка яка! Це другий підійшов вже.
Да, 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 да. Так.
Ах, сука. Ну я... Блять, ну добре. Третя броня розбив, корпус пішло. І в шолом трошечки. Додивим вже цю катку.
Ну, топ три як не як.
Ну, заєбісь, відіграли нормально.
Треба було, блять, хоча, як не крути, той гандон мене засліпив. Треба було заникатись якось, хоча не вийшло б все одно. А, вони двоє проти одного. Сішку мою поцупив. <laughs> Довбойоб, блять. <laughs> Собі ж позицію сп... <laughs> Ох, красень, розвалюй їх. От бляха. Вони перемогли. Ну да, сішка нормально відіграла. Знаєте, скільки дамага? А дивіться, скільки дамага. дев'ять вбивств, вісімсот вісімнадцять шкоди. До тисячі чомусь сьогодні дойти не можемо.
Та й саме я.
<laughs> Та ладно, лайк вліпити. І ви вліпіть. Обов'язково. І підпишіться на Телеграм, на Інстаграм, на Тікток, на Діскорд, і там все є, але бажано на Телеграм, бо там я тільки хуї зможу скидати з вільною душею.